Бюджет Києва на 2015-й мають ухвалити 29 січня або 3 лютого. Перший місяць року столиця житиме за так званою однією дванадцятою. Як розповідають у профільній комісії Київради, кошторис буде бездефіцитним. За новим бюджетним кодексом у скарбниці залишатимуть 40% з податку на доходи фізичних осіб та 10% на доходи підприємств. Крім того, держава візьме на себе фінансування медицини та освіти. Передбачається субвенція у розмірі понад 5 мільярдів гривень. За словами голови бюджетної комісії, це означає, що місто житиме приблизно на ті самі кошти, як і минулоріч. Що ж до програми соціально-економічного розвитку, то вона складе 1,5 мільярда гривень. Кошти підуть на добудову вже розпочатих об'єктів. Нового будувати не планують. Перед тим, як вносити проект до зали, головний фінансовий документ пройде широке обговорення.
Бюджет міста Києва буде реалістичний. Бюджет міста Києва пройде абсолютно прозору процедуру громадського обговорення і обговорення засобом масової інформації і в експертному середовищі. І бюджет міста Києва буде прийнято в січні місяці.